Доброго раночку. З чого починається раночок? Оця зовсім вставати не хоче. Саша вже в душі. А я буду робити вправи для спини. Спочатку витягнути спину, витягнути. Отак. Ага. А потім 10 разів отак. 10 отак. Потім до стіночки. Оп. Оп. 10. 10. В іншу сторону. Оп. І отак. Теж 10. Можна ще отак, щоб руки далеко заходили. Ага. Отак. Отак. І потягнулися. Все по 10. І розтягнути трохи спинку. Отак. Трохи присіли. Теж 10 разів. І така в мене ще є качалочка. Віка подарувала. О! Так, ні. Треба волосся прибрати. Прибрати. О, ось сюди. Отак. До стіночки. О. Отак шия. О. Во. Отак. Але це коли чоловік збирається гуляти з Катюнею. Бо якщо я йду, то мені нема коли це робити. Доброго раночку! Катюня, іди подивись, що наробив оцей слонік. Ось. Ну, це як оце? <laughs> Ну, що це робить? От я зібралася рахувати оті яйця. А оце що тут робиться? Що це тут робиться? Куди це ви лізете? Так, Імочка. І оце ж знову. Привіт. Це ти зробив? Слоненятко. Твоя робота? Чи знову оце? От як це? Ну що, будемо дивитися.
Так. Ну, начебто яйця великі, але є і маленькі. <laughs> Ну от що це? Ну, я не знаю. Так, зараз я всіх виберу, бо мені так незручно, і потім покажу. Так, ось я їх розібрала. Оце маленькі. Тут їх 54. І 40 отаких великих. І в мене знову дилема. Чи залишати оці 40, <laughs> чи не залишати? Бо хто це зробив? Ну, чорноголовому сподобався дуже оцей <laughs> слонік. Він просто з його не злазить. Але ж він ще молоденький, йому нічого не загрожує, в його ще немає отого самого <laughs> органу, який розмножується. Так, ну от якщо це слоніка яйця, то в принципі можна залишити. Бо це четвертого вони кладка, а значить десь 14 днів, це 10, 18, ну, десь числа 20-го вже будуть 20-го, 20-го, так, лютого. Оці повинні вилупитися 20-го десь лютого, і що потім з ними робити? Так, лютий, березень, це їм місяць. Ну, в принципі, можуть трошки підрости в мене пару місяців, а потім можна їх відправляти. Але ж я не впевнена, що це таки слонік. Ну, як оце узнати? Ну, дізнатися можна тільки тоді, коли вони вилупляться. Ну, не знаю, пишіть. Залишати оце чи не залишати? Боже, ну що робити? Ні, ну ці точно зараз підуть у морозилку, тому що це таке щось. Якби вони всі отакі були, то я б точно понімала, що це імкини. Але ж воно ж такі класні, здорові, то наче яка слонік. Не було ж у тебе нікого. <laughs> Нікого не було. Звідки оті кладки беруться? А у Імки взагалі ніколи нікого не було. Вона одна. А кладка вже була. Ну, що це таке? Обнімашки, цілувашки. Давайте злазьте звідти.
Добре, зараз складу оце їх і залишу. І буду думати, що робити далі. Буду радитися з Вікою, з Юлею. Ось зателефоную, зараз кину їй оці яйця. Хай скаже, може вона, а як вона взнає, чиї вони? <laughs> Скаже, чекайте, поки вилупляться. Мабуть, так і зроблю. Залишила, підписала, що ось 4.02. І що? І будемо чекати, що там вилупиться. Гуляєте? Зараз їсти дам. Так, їжте, тільки не треба мені яйця нести. <laughs> Ну, треба рости великими. І не треба мені яйця. Яйця мені потрібні будуть восени. А зараз на що? Поки ті равлики виростуть, то що? Вони мене з'їдять. А потім мене питають, чого такі дорогі равлики, яким вже там 3-4 місяці? Тому що вони кальцисумішу з'їли. <laughs> Дуже багато. Маленькі, дуже багато їдять. От великі вже не так багато їдять, а маленькі просто обжори. Тому отак 2, 3, 4 місяці, в півроку, то вони вже зовсім дорогі будуть. Ну, почекаємо спочатку, що там вилупиться. А тут, що в нас тут робиться? Тут все добре. Все з'їли. Тільки треба нагодувати і все. Ніхто тут ще <laughs> не хоче розмножуватись. Ну, треба побачити, як тільки виростає отой, <laughs> назвемо йому, рожок отакий виростає збоку, треба бігом відсаджувати, бо почнуть розмножуватись. А нам це не потрібно.
Отак. Зручно, як у дитинстві. Отак у дитинстві. <laughs> Отак зараз. Мабуть, ще зручніше. <laughs> Ну от, ну так. Навіть не знаю, що сказати. Ну, якщо так зручно.
Ну, як ви зрозуміли, не дуже то я зраділа отому приплоду. <laughs> Боже, це жесть. Але куди це я така гарна?
Ой, їду <clears throat> на тренування. А скоріш не на тренування, а на прибирання. Бо у нас у спортзалі вже такий срач, що не можна дивитися. Вимикали світло місяць. Як світла немає, то й не видно. Ні пилюки, нічого. У нас фонарики горять і все добре. Як світло вмикають, я розумію, що все, на це вже не можна дивитися. Дзеркала засраті, <laughs> все кругом в пилюці. Ой, в общем, я себе, ну, прямо настроїла вже, так настроїла, що мені треба сьогодні, чого б там не сталося. Бо сьогодні субота, до речі, тренування у дітей, то я поїду до їх, поки вони будуть тренуватися, мабуть, помию дзеркала, а потім пилисос, тряпочки, понабирала вже з собою тряпочок, рукавичок. Ой, бо там водичка холодна, ручки отакі червоненькі. В общем, буду сьогодні займатися, як то казати, справами. Ой, <laughs> справами, які дуже не хочеться робити, але треба. У мене Кеті знову лежить під ногами. <laughs> Я тут сижу не дуже зручно. Ну що, як бачите, я вже здорова. Так, як кажу здорова, так хочеться анекдот розказати. Мабуть, розкажу. <laughs> Він трошечки такий, знаєте, пошловатенький, але розкажу. В общем, дівчина, яка там закінчила десь у себе в провінції, мабуть, там кулінарне училище чи там технікум, а може і <laughs> вищу освіту, ну, то неважливо. Ніколи не була у гінеколога. Ніколи. Приїхала у велике-велике місто до якогось ресторану працювати. І її відправили, санітарна книжка повинна бути. Відправили, треба огляд лікарів. І попадає вона до гінеколога. Ну, пройшла там всі процедури. Сидить доктор, пише там щось, пише, пише, написав справочку. Ну, видав їй справочку, вона взяла, вийшла, стоїть в коридорі, читає, отакі очі, <laughs> заскакує до лікаря, каже: "Господи, лікар, що ж ви таке написали? Ну, написали б хоч би така, як у всіх, а то здорова".
Ну, отак. Я не знаю, мені дуже, <laughs> дуже подобається цей анекдот. Тому і вам розповіла. Хоча дуже неочікувано. Ну, сказала здорова, і оце так. Так, я 2 дні, навіть 3, просиділа вдома. І з Кеті ходив Саша, і в обід, і ввечері, і зранку. Казав мені: лікуйся. Я не лікувалася, але я знаю, що всі мої хвороби <laughs> простудні. Ну, це 2 дні, ну, максимум 3 дні. Нічого я не п'ю, нічим я не лікуюся. Я їла багато апельсин, мандарин, бананів. Практично сиділа на оцих фруктах. Вітамін С. А ще в мене такі таблеточки, такі вітамін С, дитячі. Знаєте, така паличка, і там <laughs> вітамінки. Такі кругленькі, великі таблеточки, дуже смачні. Ну і все. Так що здорова. <laughs> Їду на тренування чи на прибирання. Ну, я вам уже там в спортзалі покажу. Так, хто хотів, щоб я посміхалася на камеру, я сьогодні вже просто не посміхаюся, а сміюся. В нас все добре. Віка з Машею все добре. Чоловік сидить під телевізором. Сьогодні вже я гуляю з собакою. Так що піду поприбираю, потім прийду і піду гуляти з Кеті. Мабуть, покажу, як гуляємо. Бо треба ж щось показувати, щоб не казали мені, нащо тобі той тік-ток. Ну, якщо не тік-ток, то равлики. Якщо не равлики, то Катюня або прибирання. Отаке життя. А що? Що тут може бути нового? Кожного ранку просинаємося, робимо отак кулачки за наше ЗСУ. І кожного ранку ми думаємо, сьогодні ми ще ближче до перемоги. Так, я думаю, що так думають всі українці. Просинаємося ранку і думаємо, ще один день, який ближче до нашої перемоги. Слава Україні! Ми переможемо! На прибирання як на свято. У біленькій курточці сьогодні я така от. Трошки снігу. Ну, треба ж за зиму хоч раз вдіти білу куртку. <laughs> Бо зими то немає. А сьогодні трошки так припорошила, біленьке, думаю, ну, зараз я вдягну білу куртку. Але ж вона дуже тепла. Ну, це ж так, всередині теж отакий мех.
До речі, її можна носити як шубку. Вивернути і ходити як в шубці. Але мені так більш подобається. Так, все, машинку прогріла. Поїхали. Боже, Боже. Так, діти вже пішли. Я вимила дзеркала оту сторону. Отам ще треба мити. Оце все, Боже. Ну, понаводила отам порядочки. Повитирала пилюку, страшну пилюку. Так, пилисос. Ось, отут все, все чистота. Чистота, все перетерла, все перемила. Отам кругом пилюку. Оце, Боже, Боже, ви не уявляєте собі. Так, дійшла до цієї полочки. <laughs> Все, стоп. Так, і все покинула, бо ще займалися дівчата. І я поприбирала вже. Ой, вже поприбирала в коридорі, поки вони займалися. Саме отут все прибрала. Так, звісно, треба було б поли помити, але не буду я мити поли, бо зараз оця вся слякотя. Ой, в общем, мий не мий, все одно у нас от сюди. А тут я вже, бачите, який порядочок навела. Тут і поли помиті. Тут все, чистота, красота, дзеркала помиті, все. Зараз ще отам на столі трошечки повитираю. Ну, я витирала вже, але ще треба трошки. Так, тому що я тут пилюку витирала, то воно трохи натрусилося. Ну і що? І, мабуть, я оце все покину, бо в мене вже немає сил. Уявіть собі, скільки ще оцього всього прибирання, оцього всього пилисосення. Мабуть, я завтра прийду. А оці зеркала помию. Вони не такі грязні, ці зеркала. Так, а ще ж головна кімната. <laughs> Там же ж ще туалет. Ця раковина, оце все ж туалет треба теж мити. Ой, я не знаю, на що в мене ще хватить сил. Так, оці ще маленькі, маленькі дорожки ще точно повбираю, почищу. Так. Щось вже попало в пилісос, щось там тарахтить.
А як пилосос на український? Пилосмактувач чи як? Смоктувач. Пилосмоктувач. А, так, що це тут тарабане? Що це там тарабане в мене? Господі, треба відкривати чи що? Чи як? Ой, Господі. О, та тут уже повно. Боже. Так. Ой, пішла витрушувати. Бо вже й думаю, що воно так погано тягне? Звісно, погано тягне. От тепер краще. Ой, що це ще таке? Ой, Боже, Боже, Боже. І тут треба було пилюку ще витрусити. Так, треба тут. Я намагалася все прибрати. Так, оце там так не буде. <laughs> То я просто придушила, щоб там не ну, бо він так завертається сюди, оті коврик, отой, що я там кладу. От там, бачите, отой. То я його заклала. Так, ось прибрала все практично до самого оцього вихіду. Але ж отут ще треба. І саме головне це там ото туалет і та комната. Ой, залишаю це все на неділю. Приїду завтра і буду продовжувати. Так що поїхала додому. Вже <laughs> темно на дворі, а я тут все лажу. Ні, треба їхати, бо й вечерю вдома готувати. Поїхали додому. Дуже мені хотілося сьогодні все закінчити, але ж ні. Все, полетіла я додому, втомилася, а завтра буду продовжувати. Завтра неділя, буде час, нікого не буде у спортивному залі, приїду та й поприбираю. Все, дуже довгий влог з цим прибиранням. Всім пока!